Що там? Є що?
Ой, Катю, картошка є, буряк бачу зійшов.
Ага.
А еспарцет де?
А я дивлюсь, наче то рядочки, чи то бур'ян пішов.
Рядочки. Ой, то гарні такі рядочки, та капець. Всім привіт! Ми з України, слава Україні, героям слава!
Героям слава.
Та глядачі, підписники, ну що, оце насіяли з Катюнею ми. Я ж кажу, навіть картопля прошлорічна зійшла, буряк он десь узявся, хто на де він на цьому. А еспарцету нашого не видно. В общем-то, лазили, лазили, на нічого. Ну, в общем-то, амброзія є, лобода є. Все посходило те, що должно бути на цьому. Ні, як все посходило, а те, що должно бути, того нема, глядачі. Як. Ну що, прочекали, виходить, скільки? Це днів, мабуть, 20, то має більше. Все ми ждемо, все ми чекаємо, все отак, знаєте, ходимо по городі, отак, ходимо, ходимо, виглядаємо його, шукаємо вже рядки. Коли ж буде так рядочками, рядочками, а його нема, немає еспарцету. Ай. Ну що, трошки ми порилися, тут позаглядали по цей, в общем-то, сімена лежать, все красиво посіяно. Ну вони зробилися пусті. Такі, як будто в них, знаєте, ну, пшик і все. Не знаємо, що воно, чи ці холоди. Тоді була жара, пекло, може, не дало, хоча, значить, земелька була сиренька, гарненько підготовлена, все викультивовано, красиво, все по ділу. Бачите, хто зна, що йому. Тоді дали холоди, пижа, тоді дощі пройшли, що це вже чекали на що ось, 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 ось. Ну, а його немає. Так що таке у нас діло зі еспарцетом. Хоча, <clears throat> ну, знаєте, як рішимо, що більше, я й казав, що в нас сімена давні, навірно, їм вже років 3, виходить, все. Лежали вони, звісно, в сухому, гарному місці. І прошлий рік ми їх і сіяли, навіть там у нас є ділянка 6 сотих. Там, в принципі, вони зійшли, як шкура були прошлий рік. Все красиво, все гарно. Ну, а це нема діла, нема нічого. Кать, що будемо робити?
Я не знаю.
Моркву, моркву, буряк, Кать.
Як підпор там.
Кавуни будуть, як прошлий рік на цьому.
Ні-ні-ні, спасибо.
Чого? Так на прицепі які красиві лежали. От такі баштані.
У мене є вихід з цієї ситуації.
Да, кажи, що будемо робити?
Да. А що ви робите? <laughs> Сіяти будемо.
Ой, глядачі, сіять будемо, сіять і сіять. Вже казав Леня, все, посівна 2025 року завершена, хорош уже сіять, тільки вже йома, який вже, як, треба косити, а ми ще сіємо, сіємо, сіємо.
У нас є надія, що щось зійде.
Ай, глядачі, а що ми будемо сіяти? Будемо сіяти суданку. В общем-то, прийняли рішення, що якраз таке йде тепло, дощики пройшли гарненькі, влаги хватає, вистачає. Ну і, в общем-то, прийнято рішення, що сіємо суданку. Мать напише, Леня, треба купити насіння, попробувати пересіяти, попробувати це. Ну, знаєте як, трохи відбило охоту поки. Не знаю, щось таке воно якесь.
В общем-то, я думаю, еспарцет буде на наступний рік, да?
Да. То ми вже підготуємося заранше.
Вже купимо свіженьку, заранше все, і буде на наступний рік. Ну, а цей рік буде еспарцет. Фу, еспарцет.
Окей.
Буде суданка.
Суданка. <laughs>
Ну, а при тим же як сіє, треба ж той бур'ян убрати. Там же ж зелено, це капець. Зелень така пішла, що... Ой. Так що зараз, глядачі, в першу чергу, получається, заїжджаємо, будемо культивувати. Що ми у нас? Скаут 90 сильний, культиватори від компанії «Генерал». Ну, зараз подивимося, що ми там зробимо. Чи буде там красота, чи не буде. Чи ми нічого там не зробимо.
Та зробимо.
Ну, бур'ян вже встелив шкурою.
Да.
Прям це капець якийсь. Ну нічого, Катюня, погнали.
Погнали, бо.
Культивіруємо, ну а тоді, звичайно, чіпляємо сіялку і сіємо суданку. В общем, це капець якийсь. Самі розтроти, самі розходи.
Ну це ж ми самі винуваті.
Так що, погнали. Ой. Так, глядачі, ну що у нас? Ой, хотіли трошки раніше посіяти все. Ну, я ж кажу, то холоди, а це пішли дощі. І дощі такі кожен день і подвічі на день. В общем-то, це капець. Сьогодні вранці ще була земля мокра страшне. Дочекались до після обід, все, зібрали, все це, а там уже насува таке, що це. В общем-то, ой, як ми цей рік будемо що робити? Ай, щось не нажав. Як ми його будемо ще це, якщо ці дощі не припиняться, тут не знаю, як і сіна, і все. В общем-то, хана, як воно, бачите, лє, і лє, і лє. Ну та нічого, значить нам так трохи показує, що на погодку вже стає, то будемо надіятися, що воно щось буде так, а ну нам трохи, щоб нічого не завалить. То надіємося, що ж воно стане на погоді. Так. Ой. Ой, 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 ой. Ламаємо забор уже. Так. Так. О, влізли. О. Так, тепер туалети. Туалети. О. А, ну нічого не зробиш, що зробиш? Надіємося, сіємося. Я ж кажу, що може таке дасть Бог, що воно щось і буде. Так, робоча передача, третя.
І погнали. Ой! Погнали. Подивись, що ж. Звичайно, вже, звісно, тут перед сусідами стидно. Третій раз його культивірую. Це взагалі. Далеко я заїхав. Третій раз. Ну, та що ви зробите? Бачите, яке воно. Надія була на еспарцет. І все. Ну, нема діла. Сира земля страшне. Ми його в розгонку. Посередині зайдемо. Лободи страшне. Де воно взялася лобода? Ну, лободи насіяно. Ой. Так. Ух. Працюємо. Щас передок, бо щось загрібається. Виставили, звичайно, глибоченько, бо суданка сіється на 6-7 сантиметрів. Ну, з передком є діло, бачите. Так що культиватор трохи заглибили. Опа. Де тут? О. О. Та ну що ви, робить по красоті. Гарненько. Трохи культиватор наклонив, то зариваються лапи капітально. Риють гарно. Так. Оце вже буде земля оброблена. Вчора на т-40 катався. Шукаю рычаги. Ай, скауті.
Ой. Да. Фу. Так, ну нічого, глядачі, робимо з нього красоту і подивимося, що ж воно, як воно виходить. Так що, погнали працювати. Оце, глядачі, культивація. Дворники не співають махати, представляєте? Світу білого не видно. Ну ми це зробили. Ай, солобець. Ну як це так? Ай. Ай, ай. Фу, блін, моя. Ну така була погода класна, це вообще. Ай. Ай, плакати хочеться. Ну що, погнали, подивимося, як це, що ви там наробили? До Катюхи, Катюха стоїть у цьому сараї, гріється. Ай.
Катюню, ну що, накультивірували ми? Ні, накультивірували, покультивірували, насіяли ми з тобою, да?
Насіяли.
Ой, це капець. Ну що, глядачі, оце ливонуло.
Це точно.
Дворники не співали махати, вже на другому положенні мотиляють, а воно лє. Ну Леня не здається. Леня, <clears throat> якби ти сорчиком, мабуть, вже всів би на цьому.
Та сів би вже.
А тим дураком тапок у поле, він у-у, і пішов. Ай, ну що, ходімо, покажемо, як Леня накультивірував, під дощ. В общем-то, половину огороду зробив, считай, що під дощ. Ай, це лабець. Ходімо. Ой, глядачі. Ну що, дивіться, як він зробив красоту. Гарно, красиво. Все, ну туди лізти страшно. Там мокро вже. Воно, виходить, було до того мокро. Ну, знаєте, верхня ж кірка трохи підсохла все, бо вчора теж разів два чи три отаке дурне напускалося, як оце сьогодні. І оце, мабуть, вже, та, ну, оце вони люті, люті, люті дощі. Оце ми так, глядачі, хочемо посіятися, а все время не можемо вклинитися.
Чекай моменту.
Чекаємо, да, чекаємо моменту, чекаємо того часу, яке це, бо я ж кажу, що думали, сьогодні закультивуємо, наче не показувало і там брехуні, отам в телефоні дивились, на сьогодні доща немає, все. Ну, а воно не тут було, як тут це, бачите, линуло капітально, виходить. Ну нічого, в принципі, закультивували все, все підготовили. Бурянці ми трошки поганяли все, ну не знаємо, чи вони назад не цей, бо гарно примочили, <laughs> може назад вони приростуть. Ну, я думаю, цього ми не дамо їм зробити. Я ж плюс культиватор трошки розробив, порвав їх, плюс ще має підтряхне все, та сіялочка трохи їх зрихле. Я думаю, буде все по ділу. Для суданки вистачить мені. Суданка все одно коситься для корівок. Ну як, для корівок, для такого цього, що хай навіть в ній буде і бур'ян, то теж буде нічого, в принципі. Так що такі у нас справи. Ну нічого, бачите, така в нас ситуація з тим еспарцетом вийшла, звісно. Чекали ми, надіялися, все, що у нас така буде ділянка гарна під ворому, багаторічки. Таке, що буде чим годувати. Ну, на цей рік прийнято було рішення, я ж кажу, що подумали, подумали, що саме краще. Вже такий час, який час вже у нас виходить, тут 22 число, то саме краще це суданка. Так що такі справи.
Да.
Да? Ну нічого, глядачі. Чекай, а, 21 на сьогодні, <laughs> 22. Ну нічого, глядачі. Кому понравилося таке відео, ставимо лайки, коментуємо. Ну, а я думаю, ми посіємося обов'язково. Ну, все буде обов'язково Україна.
Ну і все буде обов'язково Україна.
Пока-пока.